Яким майном володів Медведчук? Основний палац кума Путіна у Пущі Водиці під Києвом. Його площа 2000 квадратів. Всередині 114 приміщень, серед яких масажні кімнати, бункери та окремі склади для скатертин, шуб і суконь Оксани Марченко. На території є й подарунок від дружини – золотий вагон. Всередині розкішний інтер'єр, вкритий позолотою та оксамитом. На барній стійці підстаканники з російськими гербами, в кутку самовар, а на стелі вітражі. Була у Медведчука і дача під Києвом. Тут, на території 24 гектари, вкриті лісом, звели будинок в стилі Межигір'я. Помешкання для гостей, вертолітний майданчик, басейн і футбольне поле. Ще одна дача проросійського олігарха на Закарпатті. Її площа 150 гектарів, а на території основний та гостьовий будинки, вертолітний майданчик, каплиця і ферма. Приїжджав він сюди один-три рази на рік, а витрачав на підтримку дачі понад 1 мільйон гривень щомісяця. А ще для нього тут навіть змінили русло гірської річки. Та це далеко не все. Серед майна Медведчука яхта, приватний літак, гвинтокрил, 26 автівок, 32 квартири, 10 будинків, активи у різних підприємствах та тисячі дорогих колекційних предметів. Зараз все це під арештом і передане в управління АРМА. Частину майна вже продали, інше на аукціонах. А гвинтокрил олігарха Бел-427 передали Міноборони. Зараз ним користується ГУР.